Вітаю, це медіа-центр України Одеса. Ми продовжуємо наш день брифінгів. І сьогодні наш гість, останній на сьогодні, це голова Ради Незалежної Асоціації Банків України Олена Коробкова, яка розповість нам, як працюють банки в час війни, в період воєнного стану. Прошу, пані Олена.
Дякую. Насправді, банківська система зараз демонструє безпрецедентну стійкість. А якщо дивитися історію, то під час війн банківська система працювала 2 дні і потім йшла на канікули. Зараз ми працюємо вже 9-й місяць. Тому тобто ми точно війдемо в історію, і ми творимо історію кожного дня. Якщо дивитися взагалі, які виклики, з чим ми стикаємось, то за 8 місяців війни 38 установ банківських стали збитковими, тобто 42 банки тільки отримали прибуток у розмірі майже 24 мільярди, а 26 банків збитки отримали 16 мільярдів. Тобто, якщо дивитися, які в нас були результати до цього, то рік тому в нас 90% всієї банківської системи були прибутковими. Ну, це зрозуміло чому, тому що зараз банківська система – це точно не про прибуток. Банківська система зараз – це про, скажімо так, надійного партнера, який підтримує і пересічних громадян, і бізнес кожного дня. І зараз банківська система – це про діалог щотижневий, це про кредитні канікули, про реструктуризацію, про організацію релокації бізнесу. Дуже багато бізнесу зараз, цілі програми є, як допомагають банки переїжджати бізнесу з одних регіонів кудись більше в більш безпечніші регіони. Хочеться ще сказати, що нам, завдяки чому нам вдалося, да, вистояти. Зараз Зараз в нас спільно з Національним банком, з урядом вдалося зупинити курсові коливання, тому що в нас на початку війни були дуже, там 4 чи 5 курсів було, зараз їх тільки 2. Звичайно, що в державний бюджет України закладений курс 42, але це не означає, що курс буде 42, це означає тільки те, що фінансисти Міністерства фінансів перераховують всю допомогу, яка приходить до України від там міжнародних джерел, за таким курсом і відображають це в бюджеті, тому що в нас бюджет, звичайно, що тільки в гривнях, і це для того, щоб, скажімо так, було комфортно рахувати. За прогнозами наших аналітиків, курс зараз там коливається десь до 40, він так само і збережеться на наступні декілька місяців. Ми розуміємо, що кожного року в нас тенденція така, що в кінці року <clears throat> починають багато продавати валюти, курс трохи починає знижуватися, потім підіймаються, але там к кінцю першого кварталу наступного року він вже стабілізується і досягає відмітки тієї, яка є. Це якщо про курс. Про які ще були дуже важливі речі. Зараз в нас всі банківські вклади населення захищені державою, 100% гарантовано. Нагадаю, що раніше було 200 тисяч, потім збільшили до 400, з наступного року буде 600 тисяч гривень гарантії. В нас була 100% гарантія тільки в Державному ощадному банку, зараз у нас 100% гарантія в усіх банків. Тому ми на початку війни спостерігали таку тенденцію, що значить, люди, дуже важливо було прийти до банку, забрати свої вклади, вдома їх перерахувати, потримати трохи і потім знову віднести до банку. Зараз, коли в нас облікова ставка 25, збережена її, да, і починають потрохи підійматися вклади, то зараз вигідніше тримати гроші в банках, ніж десь під матрасом. Ще хочу зазначити, що міжнародні резерви Національного банку станом на 1 листопада зросли на 5,5% і складають зараз 25,2 мільярдів доларів, тобто це покривається 3,5 місяці експорту, тобто в нас вони почали відновлюватися. Звичайно, що це не довоєнні резерви, які ми мали, але все ж таки тренд дуже гарний. Ще хочу розповісти про, ми нещодавно провели спільно з CBR і Міжнародним бюро кредитних історій дуже цікаве опитування. Ми досліджували людей від 25 до 50 років. До цього ми робили перше дослідження в травні, зараз наприкінці серпня. Було в містах понад 50 тисяч осіб. Онлайн було опитано десь 18% населення, тобто близько 7 мільйонів осіб, це дуже значна аудиторія. І фізично було проведення там майже 700 інтерв'ю. І отже, показники наступні. Значить, 49 респондентів відповіли, що нікуди не виїжджали, і в травні в таких було там 50%. Стосовно зовнішніх переселенців, частка зросла тих, хто не планує повертатися до України, із 22 до 40%. Тобто нам на майбутнє треба враховувати цей тренд і шукати якісь інструменти повернення наших громадян. Тому що зараз, якщо під час першого опитування вони 16% казали, що вони ще не знайшли роботу, казали про те, що ще не влаштувалися і там сумують за країною, зараз 30% вже влаштувалися і знайшли роботу за кордоном. Тобто вже вони не планують поки що повертатися. Серед хороших новин, серед аудиторії, яка зменшилась частка тих, хто відзначає в своїй роботі якісь негативні зміни. Тобто, якщо такий тренд буде і в майбутньому продовжуватися, то це буде означатиме відновлення економіки і те, що ми можемо якось там прогнозувати, що буде відбуватися далі. Хочу ще сказати, що зросла частка тих людей, хто не економить на якихось своїх потребах. Якщо раніше цей показник був близько 10%, зараз 16%, тобто на первинні товари, побут, їжу не економлять. 53% аудиторії взагалі зменшився обсяг споживчих трат загалом, і люди почали відкладати щось на чорний день, робити якісь збереження. Що стосується кредитів, то користувачі Дуже низький тренд, там користувачів авто знизився з 3% до 2%, тобто його майже немає. Люди продовжують серед зовнішніх переселенців частка тих, хто користується кредитами, близько 18%. Ті, хто внутрішні переселенці, їх частка майже 40%. Це якщо взагалі огляд, можу ще розповісти стосовно те, що які зараз відбуваються державні програми, як їми можна скористатися. В нас зараз банки кредитують. Звичайно, що змінилися підходи щодо кредитування, тому що для банку головне, щоб було зрозуміло, що це, і впевненість в тому, що клієнт віддасть гроші, які він бере. Це найголовніше. По оцінках Національного банку в нас кредитний портфель перестане обслуговуватись близько 20% за їх оцінками, але за оцінками ринка такий портфель буде близько 40%. Тобто і тут буде відігравати велику роль, зараз прийняли відповідний закон про продовження фінансової реструктуризації. Це дозволило в минулих роках знизити наш проблемний портфель NPL на 20%. У нас там понад 70 мільярдів було реструктуризовано, тобто вдалося завдяки цьому закону зберегти великий бізнес. Якщо повернутися до того, які взагалі можливі зараз варіанти кредитів, то зараз банки кредитують в вигляді кредитних лімітів по картках. Вони вже на початку війни вони були припинені, зараз вони знову відновлення. Потім є кеш-кредити короткі і кредити на авто. Зараз відновлюється у нас іпотека. У нас вона в 2020 році була взагалі в комі. Потім ми запустили ряд державних програм, там під 10%, під 7%. І зараз стартувала нова програма «єОселя», я зараз про неї розповім. Тобто це продукт під 3% можливо взяти, але там дуже обмежено коло. Ну, це в першу чергу для військовослужбовців, лікарів, науковців, вчителів і правоохоронців. Зараз вже там Ощадбанк видав перший кредит. Є порядка тисячі вже заявок на отримання кредиту. Якщо дивитися в розрізі, статистика така, що 83% це військовослужбовці, 11% це медики, 4% науковці, 2% педагоги. З наступного року ця програма повинна розширитися і на пересічних громадян, але, звичайно, що це буде не під 3%, а трохи більше, там буде порядка 7%.
Але в поточних умовах це, тобто, дуже гарні умови, і первинний внесок – це 20%, тобто можливо планувати майбутнє. В нас є велике питання в банківської системі стосовно застав, коли було пошкоджено майно або там взагалі втрачено. Зараз в дії порядка 300 тисяч таких заявок від пересічних громадян. Є в Верховній Раді порядка 6 законопроєктів, які намагаються вирішити це питання, але хочу сказати, що вирішити там питання відшкодування або там прощення тільки за рахунок банків – це точно не варіант. Треба, як кажуть, подумати на трьох, де там є держава, клієнт і банк, тоді щось можна вирішити. І сподіваюся, що найближчим часом воно буде вирішитися, тому що банки зараз, якщо ми кажемо там про комерційні, то вони дуже неохоче там взагалі дивляться в бік кредитування і відновлення іпотеки, тому що дуже складно планувати і незрозуміло, що буде з тими кредитами, де були в заставах якраз квартири, які зараз знищення або від російської агресії просто зруйновані, постраждали і тому подібне. Що хочу сказати, що для бізнесу є державна програма 579, яку ми там періодично змінюємо. В основному протягом цього року це була підтримка аграріїв, і вона там дуже, аграрії дуже активно її користувалися, і взагалі завдяки цьому можливо було відновити і нормально підтримати аграріїв під посівну та під інші. Що ще хочу сказати, що взагалі, що стосується кредитування бізнесу, то банки готові кредитувати, але ще раз повторю, що вони повинні бути впевнені, що позичальник здатен взагалі повернути кредит. І тут якраз можливо дивитися там і кредитну історію, і взагалі як клієнт себе веде під час війни. Хочу сказати, що зараз, якщо дивитися в третьому кварталі цього року, зафіксовано, в принципі, стримане відновлення попиту на корпоративні кредити, але попит на кредити домогосподарств скоротився. Взагалі портфель гривневих кредитів зріс на 4% або там майже на 30 мільярдів гривень. Це
Дякую. В мене дуже коротке запитання. Скільки банків за ці майже 9 місяців військового стану припинили працювати?
Тільки два банки припинила. Один з них припинив не у зв'язку з воєнним станом, а в зв'язку з тим, що в нього були проблеми ще до того. Але в нас
А ви можете їх назвати, будь ласка?
це банк Січ і Мегабанк.
Мегабанк.
Мегабанк, так. Взагалі, згідно критеріям Національного банку, визначено в нас там 14 системно важливих банків. Вони складають там майже 90% всієї банківської системи. І за їх стійкість їх підтримує Національний банк у випадку будь-яких змін. В принципі, зараз навіть якщо на початку війни банки дуже активно і був розроблений спеціальний інструмент для рефінансування, отримання, да, грошей, а зараз його взагалі, ну, припинили, тому що нема необхідності. Рефінансування банки активно перестали взагалі брати, тобто вони змогли якось пережити, сформувати резерви і там якось жити далі.
І ще уточнення. Ви сказали, що зараз держава, уряд гарантує вклади депозитні та які там текущі в повному обсязі.
Поточні, угу.
Поточні, дякую. Йдеться не тільки про гривневі, але й ті, що у доларах, в будь-якій валюті. Угу.
Будь-які вклади, повністю 100% гарантія на всі абсолютно вклади. Тобто
Дякую. Прошу, якщо є запитання в когось з журналістів в залі. Толік, в мікрофон тільки, будь ласка.
Хочуть взяти іпотеку під заставу цього пошкодженого майна, чи це взагалі про пошкодження?
ні, дивіться, в нас в Україні зафіксований механізм, нам треба фіксувати скільки і рахувати, скільки пошкоджень від російської агресії, для того, щоб розуміти і формувати, коли ми постійно спілкуємось навіть із міжнародними донорами, скільки вас пошкоджено. У нас там пошкоджено зараз там 15 тисяч квадратних метрів будинків. Тобто є механізм, коли, наприклад, з будинком чи з квартирою, в якому ти живеш, щось трапляється, попадає ракета, там обламки якихось чи ще щось. Ти повинен звернутися, зафіксувати, сфотографувати і викласти в додатку Дію. Є Тобто зараз Дія – це такий наймасовіший продукт і додаток, яким користуються там майже там 20 мільйонів населення. Є в ньому механізм, як треба викладати. Це треба для того, щоб потім, коли ми отримаємо репатріації, коли ми знайдемо механізм відшкодування пошкодженого майна, щоб отримати виплати, щоб отримати якихось гарантій і тому подібне. Тобто ні, зараз заявок на іпотеку порядку там тисячі, там декілька, перший кредит видав Ощадбанк, ця програма нова єОселя стартувала з 1 жовтня, а 300 тисяч майже це кількість, скільки пошкоджено, да?
Дякую. Майкл, do you have one or?
Могу, да. Майкл Васюра, журнал «Ньюзвик». Как близко, как тесно банки коммерческие сейчас работают с государством и сколько стабильности в системе, финансовой системе зависит от коммерческих банков, сколько стабильности зависит от государства в Киеве и сколько это зависит от помощи иностранных партнеров?
Спасибо большое за вопрос. Начну с конца. Якщо я буду українською, зрозумієте? Добре. Тоді зараз у нас недофінансування бюджету кожного місяця складає порядку 3-4 мільярдів доларів. Тобто ми залежні від наших міжнародних партнерів стосовно допомоги, тому що, ну, це певна в нас дефіцит бюджету. А стосовно комерційних банків, дивіться, в нас і навіть в меморандумі МВФ було про те, що треба, в нас дуже багато державних банків. Якщо дивитися в відсотках, тобто їх так 4, да, якщо дивитися в відсотках, то воно там десь близько 60%. Тобто там було в минулому році було 45%, але це було не за рахунок того, що держава щось продала, а було за рахунок того, що комерційні банки більш активно розвивалися. Зараз доля складає десь 56%, і це дуже, дуже значна частка. Як показує досвід, то комерційні банки більш ефективніші, ніж державні. Зараз завдяки реформам, які відбувалися останні роки, в нас дуже там в державних банках є і корпоративне управління, і там відповідний AML стандартний і тому подібне. Тобто зараз банківська система ліквідна, навіть якщо дивитися гривневий, да, еквівалент ліквідності, він там досягає понад 200 мільярдів. Тобто це, грубо кажучи, вільні гроші, які ми можемо кредитувати. Головне, кого кредитувати, тому що зараз в багатьох банках є бізнес-модель дуже проста: вийти на ринок та купити ОВДП, да, або там військові облігації. Так, ми за рахунок цього підтримуємо, але все ж таки треба підтримувати бізнес і треба надавати його кредити, і особливо, як показує досвід і всі минулі, країна швидше одужує після війни, якщо активно розвивається малий та середній бізнес. І на малому та середньому бізнесу треба робити акценти, тому що ми і так втратили заводи, ми втратили Маріуполь, там, щоб це відновити, це, ну, колосальні витрати, які, сподіваюсь, післявоєнний час ми знайдемо і відновимо, і зробимо ще краще.
Я дуже дякую за ваш час. Ми будемо закінчувати наш сьогоднішній день брифінгів. Дякую, що дивилися. Дякую за те, що приїхали до нас.
Дякую.
Завтра в нас буде дуже цікаво. Ми очікуємо онлайн включення двох міністрів і прес-конференцію стосовно гуманітарної ситуації на півдні України. Отже, залишайтеся із нами, приходьте до нас на стадіон Чорноморець, де розташований наш медіа-центр, і побачимось завтра.